Саме Ольга Богомолець є лідером нового покоління. Ви добре знаєте, що ми, громадянське суспільство, давно вже переросли наших політиків. А Ольга Богомолець якраз відповідає запитам нашого громадянського суспільства, адже її формула «президент плюс громадянське суспільство», вона дуже близька нам.
Вона розумна, гарна, добра, високоморальна, порядна господиня.
Я голосую не за прізвище в бюлетні. Я голосую за Україну. Оля, село за тебе.
Я голосую за людину, яка готова до діалогу зі своїм народом. Я голосую за Ольгу Богомолець.
Ольга Богомолець, тримайтесь, Волинь за вас!